Вітаю, друзі! З'явилось дуже цікаве відео про те, як крадуть кошти, мародерять кошти в військах. Про це та інше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, для того, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленою нечистю та іншими гнидами. Отже, з'явилося дуже цікаве відео. Подивіться, будь ласка.
Бажаю всім здоров'я. Я військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти, частини А-2802. Я служу там з 19-го року. Це всі дуже добре знають. Це елітна бригада була. Туди попасти це було, треба було подумати як. Це гордість була України, це виходці з Криму. Але чому я зараз не хочу там служити після вторгнення? Тому що почалася дуже велика корупція. Я старший кухар батальйону логістики роти забезпечення. Я все це бачила. Крадіжка на крадіжки. Коли написано в зошиті номер 90 форма, я кормлю 200 людей, а я кормлю 20 людей. Я задала таке питання: а де остальні продукти? Де вони діваються? Мені було сказано: а ти сильно умная. Я кажу, та ні, я, напевно, не умна, але трошки розумію. Мені було ще сказано: слышишь, мразь, закрий рота.
А хто це таке каже? Хто це каже?
Це сказав якийсь просто простий матрос, який був нагнаний нашим ротним Едуардом Валерійовичем, якого я поважала. Всім це, я так поняла, керує Філоненко, це комбат.
Кухар 36-ї бригади морської піхоти розповідає про корупцію в військах. Не те, що там просто начальнички крадуть, міністри, ще хтось у військах. Що відбувається? Пишуть, що столується, тобто харчується 200 чоловік, а насправді їх 20, а за 180 бабки списують. Або бензин. Їздили туди-сюди, насправді ніхто нікуди не їздив, талончики бах, командири списали. Плюс там вже відомі історії, як солдатів побори, СЗЧників побори. Ну, пішов десь, забухав аватар, повертається в частину, ти або в СЗЧ, або там півзарплати, будь ласочка, і так далі, і так далі. І це становиться поширеним явищем. Командири нижчого рангу в бригадах, батальйонах, ротах, вони бачать, як на горі, в міністерстві, в Генштабі, в оперативних напрямках, як там просто звиздять кошти. Кошти партнерів, кошти з нашого держбюджету, кошти, які надходять на ЗСУ. І самі не губляться. Корупція зверху породила корупцію до самого низу. Ми маємо повністю вертикаль корупції. Корупційна вертикаль, яка вбиває Збройні Сили України, вбиває Україну, вбиває наших українських громадян. Як це зупинити, друзі? Дуже просто. Відрізати голову корупції. Тобто вгорі, в Офісі президента, в Кабміні, в парламенті. А оці всі дрібні, вони або сядуть, або покинуть займатися корупцією і будуть виконувати свої обов'язки. Тому що якщо будемо бігати просто понизу оцих от, що потирять бабки на харчуванні воїнів і на бензині тільки ловить, нічого не буде. Вони передають наверх, все йде від вертикалі. Тому головне завдання – відрізати корупційну голову зеленій гідрі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.